Всім привіт! Отримав посилочку з Європи. Це у нас в основному машинки Hot Wheels. Буде більше ста двадцяти штук. Це ще навіть подаруночок. Дивіться, ось такі фури дві від людини, яка мені цю посилочку збирала. Якщо дивиться відео, то подяка. Отже, машинки є і двадцять третього року, і з двадцять четвертого є навіть з нових кейсів, які тільки-тільки починають заїжджати в Україну. Я думаю, ви відразу їх і помітили. Отака Авдюха Quattro спортивна. Це з новинок. Далі бажана B M W M три. Багато з цих машин вже є заброньовані, вже поїдуть до клієнтів, тому якщо хочете купити або замовити на наступну посилочку, Instagram, Telegram, все буде закріплено в описі до цього відео. Також з нового кейсу Honda Civic. Ягуарчики такі ретро. Це у нас Porsche. Також досить цікава моделька. Так, зі старих це у нас двадцять третій рік. Отака ТХшка B M W. В кого ще й такої немає, можете написати. Повинно бути вільно. Так, мотоцикл з чоловічком. Навіть щось на спині написано у нього. Так, Тріумф. Тріумф Тайгер. Так. Ще в нас двадцять третій рік. Ось така Супра. Досить рідкісна була, і Альфа Ромео. Також з нових. Так, цю ви мали часто зустрічати, досить було в нормальній кількості. Так, ось ще одна рідкісна. Такий рам ТХшний. Так. Він дуже рідко попадався взагалі в Україні, тому що ми цей кейс трошки провтикали.
Так, ще дві Т Х. Тут навіть двадцять другий рік, якщо я не помиляюся. Так, і двадцять третій. Т Х, Т Х. Так, ну і всім також дуже бажана моделька. Такий DeLorean з фільму. Так, назад в майбутнє. З нових. Хірохато. Мерч. Ретро. Топчик. Бачу ще одного. Дві ТХшки, це у нас також рідкісні. Рідкісні. Вільних немає, всі замовлені, тому вибачайте. Ще плюс аудюхи. Один матчик, але який? Лінкольн Континентал. Топчик. Бега топчик. Ауді. Ще збираю ТХшки. Знову ж таки, Chevy Fleetline. Побачите десь, купуйте, тому що немає, немає їх багато взагалі. І вони йдуть з рідкісних. Так. Топчики, топчики. Круті. Форд ТХшний. І Civic. Так, беха. Отака. Кабріолетик такий. Тоже двадцять четвертий рік, але кейс дуже невеликій кількості був. І, думаю, буде не дешево. А Поршик, до речі, в червоному мені більше подобається, ніж такий от, як жовтий є. Висить в багатьох магазинах. Так, вагонетка Майнкрафт. Так, також, напевно, собі візьму одну в колекцію, бо, здається, маю ще мінімум три-чотири кольори. Так, ще дві ТХшки.
Так, ягуарчики. Ягуарчики. Nissan, новий кейс. Так, ну, однозначно буде топчик. Однозначно. Так, Audi Avant. Також йде з не то щоб рідкісних, але бажаних моделей для колекціонерів. Взагалі, реальні моделі авто, вони, як на мене, то більше ціняться. Ну і, в принципі, з фільмів теж серія Screen Time, я вже багато разів повторював. Багато хто її збирає. Так, отака техашка ще. Подивіться. Ну, не знаю, щось останнім часом техашки не дуже радують. Такі якісь всякі фантазійки роблять. Хоча я їх збираю вже з двадцять першого року. Вже є дуже багато моделей в колекції. Ще раз нагадую, хто хоче придбати, пишіть Instagram, Telegram. Не все вже в наявності, тому що деякі моделі будуть пакуватися і завтра поїдуть до власників. Але ще щось залишиться. Бачите, стільки БМВшок. Топчик. Тому всім вистачить, ну а кому не вистачить, то довеземо, тому що думаю, що скоро заїде вже в повному обсязі кейс. Хоча так говорити остаточно, от заїде кейс, всім вистачить, не беруся, тому що може бути як і один ящичок, так, як в випадку з кейсом А. І, наприклад, з кейсом Б отримував дуже багато, там більше десяти ящиків. Тому ми не знаємо, як заїхало в країну, скільки штук, тому говорити, що всім вистачить, не берусь. Так, ще одна класна моделька. Отака раритет такий. Також вже продано. Тихо. Ще нісанчики.
Так, це також Humvee з нового кейсу. Ну, був в сірому кольорі. Тепер зараз в синьому. Також двадцять четвертий рік. А зараз ми, в принципі, подивимося. Так, це швидше за все, що реколор. Дивіться. Отакий реколор. Так. Крутий Volkswagen, як на мене. Зад прикольно зроблений. Так, Mercedes. Так, це щось новеньке. Такий Chevy. Жаль, не пофарбований, але прикольний. Так, це у нас старенька моделька. Джипчик. Так, ще плюс Porsche. Так, Tesla теж двадцять третій рік, але саме така Roadster більш є рідкісна, ніж там Model Y, Model X. Ну, менше вони попадалися. Новинка. Класно зроблений. Ще би трошки зад пропрацював. Так. Ще плюс ТХшка. Такий таймшифтер. двадцять третій. двадцять четвертий фортик. Так. Дуже рідкісним виявився отакий бус Volkswagen. Ну і крузак. Також дуже популярна модель. Так, Falcon, в принципі, користується попитом. Маю їх в достатній кількості. Ну і отакий Civic. Такий Civic. Не сильно їх багато було в Україні. Так. Останнє. B M W і DeLorean. Трошки іншого типу.
Беха в сірому. Так. Техашки. Кадилака, до речі, оцього швидко дуже продав. Маю от реколорчики двадцять третього року. Кому потрібно, пишіть, з задоволенням допоможу поповнити вашу колекцію. Нагадую, Telegram, Instagram. Звертайтеся, підписуйтеся. Ставте лайк, якщо сподобалося відео. Нажимайте на дзвіночок. Відео стараюся записувати, як тільки є якесь поступлення моделек. Тому огляди, розпаковки. Все буде на Top Wheels. Ну все. Всім па-па.